ІЛЛЯ НЕСХОДОВСЬКИЙ, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС, з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Це якийсь абсурд насправді. В країні, яка має такі запаси нафти, не вистачає бензину. Що, від, що там коїться з москалями на цей раз?
Як то кажуть, нафту вони мають, але трошки ручки не з того місця ростуть. А перша позиція – це пов'язана з тим, що у них зупинилися дуже великий Астраханський нафтопереробний завод, і як результат погіршилась логістика постачання у тих областях, які ви назвали. Це важлива причина, але все ж таки недалеко не тільки ця. Другий момент – це, відповідно, девальвація рубля. Девальвація рубля призводить до того, що продавати за кордон стає набагато вигідніше, ніж продавати всередині країни. Так як ти отримуєш більше рубльову масу, ніж ти продаєш всередині, де хоч ціни і зростають, але не такими темпами, як вони зростають відповідно до девальвації рубля. Як результат, перенаправляють свої потоки відповідно за кордон. Третій момент. Росія створювала таку, скажімо так, мніму стан такого добробуту шляхом підтримки низької ціни на бензин всередині країни, виплачуючи так званий демпінг. І цей демпінг – це різниця між тою ціни, яка була, сформувалася на світових ринках, і по той ціні, які всередині. Якщо би бути об'єктивним, у них мав би бути бензин навіть на даний момент в два рази дорожче, ніж він є. А проте виплачують цю компенсацію, відповідно, отримували низьку ціну. Зараз проблема з бюджетом, і, відповідно, враховуючи ці обставини, розглядають планово зменшити таку компенсацію. Як результат, росіяни однозначно і зараз вже починають стикатися зі зростанням ціни на паливо. Коли відмінять і зменшать відповідно ці виплати, компенсаційні виплати з російського бюджету, то ціна підніметься ще вище. І от враховуючи те, що ти очікуєш, що ціна буде ще вище, там, умовно кажучи, через місяць, ти також стримуєш постачання, внутрішнє постачання а, безпосередньо в ті регіони, російські регіони, тому що, ну, таке бідне населення, їм невигідно поставляти, краще почекати часу, буде дорожче, відповідно, можна заробити більше. Ну і, звичайно, те, що, вибачте, коли, значить, маючи такі родовища газу, значна частина Росії не газифікована, та сама ситуація і з нафтою. Вони дуже сильно залежні від е, нафтопроводів нема, вони залежні від е, постачання нафти автомобільним транспортом і залізничним транспортом, а це також ускладнює логістику. Тому стабільно все погіршується.
<laughs> Мені подобається цей сценарій розвитку подій. Скажіть, будь ласка, з курсом рубля стабілізувалася у них ситуація, погіршується. Як зараз виглядає ця історія?
Стабілізувалася, але б я, ну, скажімо так, він знизився, але це захід, який був здійснений шляхом примушення експортерів продавати більше валютної виручки, яку вони отримали в минулому році і в цьому році, на внутрішньому ринку. А враховуючи, що у них там скоро вибори, відповідно, вони створюють для таку мніму стабільність, яка протримується, ну, на моє переконання, що ось такі способи утримують рубль до ста. Максимум це а, один місяць, а далі, враховуючи об'єктивне економічне обставини, а саме те, що валюта не надходить, а потреба у валюті постійно зростає, тому що скільки вони не говорили про імпортне заміщення, все одно вони продовжують купувати товари, а, і вже на цей раз в два-три рази дорожче, тобто переплачуються значні суми, тому що нормальна пряма поставка для них неможлива. Тому проблеми будуть накопичуватися, і зараз курс там дев'яносто три дев'яносто п'ять, але пройде місяць, а ще більше, коли пройдуть вибори, то там вже ніхто не буде паритися, і ми можемо побачити курс і сто двадцять, що я прогнозую, а деякі аналітики говорять навіть сто п'ятдесят.
Це під кінець року?
А під кінець року, ну, я очікую сто двадцять, в принципі, це більш реалістичний сценарій, враховуючи те, що все ж таки вони продають за кордон, хоч і, наприклад, те, що вони продають в Індію, вони отримують індійські рупії, які вивезти з Індії неможливо, а купити ту кількість товарів, які їм необхідно в Індії, також такої пропозиції немає.
Тобто вони, по суті, бартером займаються зараз?
Ні, вони продають нафту, отримують індійські рупії, індійські рупії лежать в індійських банках. Кудись використати їх можливості обмаль.
Дуже цікава схема. З Китаєм десь схоже таке?
Ні, з Китаєм ситуація трошки інша. Китай буде зменшувати закупівлю як нафти, так і газу, і він це здійснює. Чому? Тому що у них накопичуються серйозні проблеми. Тобто на утримання ситуації, там декілька років тому, рік тому назад була ситуація з великої будівельної компанії, відповідно, вона е, об'явила себе банкрутом, і зараз нова хвиля. Чи зможуть витримати китайські, е, китайська влада е, цю ситуацію, зараз поки що невідомо. Але це однозначно призведе до рецесії, а можливо навіть і до падіння, а в цьому випадку потреба в нафті однозначно впаде. Тому в цьому контексті Китай поки що не нарощує відповідні обсяги, а навпаки нарощує реалізацію різноманітних товарів в Росії. Тобто Росія від цього однозначно не виграє.
Як відмивають чи обілюють російську нафту? Це через Індію теж відбувається, коли вони туди продають, а потім індійці передають десь її, перепродають точніше.
Ні, ну а те обмеження, яке зараз існує, вони продають в межах нього. Вони намагалися зменшити дисконт у порівнянні з тою ціною нафти, яка сформувалася на цих світових ринках, щоб продавати дорожче Індії, але Індія сказала, що вона тоді взагалі відмовиться купувати. Як результат, вони продовжують надавати значний дисконт. А це не обход санкцій, це все ж таки в межах санкцій, тобто утримується в межах до шістдесяти доларів за барель Уралс російської нафти. Тому це необхідно. Це якраз політика Заходу, яка, як на мене, є абсолютно обґрунтованою, яка полягає в тому, щоб не дати Росії заробляти на енергоресурсах і при цьому, відповідно, вона продовжила поставляти, тому що дисбаланс нафти призвело до того, як це було минулого року, нафта злетіла до ста десяти доларів за барель, і як результат Росія отримала надприбутки в минулому році. От для того, щоб цього не допустити, щоб Росія продовжувала поставляти, але по низьким цінам, відповідно був запроваджений е, механізм цінового обмеження, і він діє. Росія не отримує відповідні доходи, і відповідно у них серйозні проблеми з бюджетом.
Наскільки серйозні? Розкажіть нам, наскільки велика дірка, чи збільшувалася вона впродовж цього року?
Ну, вони вже чотири місяці тому назад перевищили свій річний дефіцит. І тоді їм прийшлося скорочувати деякі видатки внутрішні. Це, по-перше. По-друге, шукати способи, щоб бізнес заплатив додаткові податки, різноманітні додаткові податки, змінили певні механізми для того, щоб вирівняти цю ситуацію. Але все це призводить до того, що росіяни стають бідніше. Тобто так, ви вирішуєте свою проблему з бюджетом, і вже бюджетний дефіцит не зростає тими темпами, які він зростав раніше, але ті кроки, які ви зараз вживаєте, в тому числі і те, що відбулася певна девальвація рубля, вона збільшує надходження рублів, але разом з тим це посилює інфляцію і погіршує ситуацію в цілому країні. Того, що ми почали, це якраз знову ж таки той елемент. Ціна на бензин стає набагато дорожча, або він взагалі зникає. Тобто ви вирішуєте проблеми бюджету, але люди просто не мають можливості нормально заправитися або мусять заправлятися на десять відсотків сплачують дорожче, ніж вони сплачували там рік тому назад.
На чому ще Росія економить? Ви кажете, вони свої видатки рубають зараз активно.
А доходи – це додаткові податки, а витрати – це скорочує всі витрати. І, до речі, те, що ми бачимо різноманітні катастрофи, які там відбуваються, це якраз результат цього скорочення, коли кошти спрямовуються на так звані їхні оці захоплені регіони, вони туди вкладають кошти, як результат не ремонтують ні свої там плотини, які там є, не ремонтують мости, як результат відбуваються техногенні катастрофи. Тобто, іншими словами, вони також створюють ось таку накопичення глибоких проблем в їхній економіці, в структурній економіці. Зараз вони маневрують, вони ще не впали, але я повторюю, мій прогноз, в принципі, є незмінним. А він стосується, що кардинальні, серйозні проблеми, коли ми побачимо просто і провал в бюджеті, і збіднення населення, і все решта, це кінець року. Тобто з кожним місяцем вони стають бідніші. І от в кінці року у них буде такий дисбаланс, що далі фактично продовжувати війну їм буде ну, дуже складно. Це фактично треба вже обікрасти все своє населення, і невідомо, чим це закінчиться, наскільки люди будуть готові ось в таких умовах жити. Хоча ми розуміємо, що там люди, які а, миряться з усіма і готові їсти на, на смітниках, але не протестувати, не скидувати цю владу.
До речі, оці дронові атаки на столицю Росії, коли аеропорти зупиняються по декілька годин, вони ж мають, напевно, економічний ефект, якщо ці літаки не злітають, збиваються весь цей розкат і все інше. Чи тут трошки перебільшую я зараз?
Ну, трошки перебільшую, все ж таки економічний ефект в масштабах країни не є таким вагомим, але а, перший момент – це відчуття небезпеки. Це дуже важливо. Це бізнес-центр, це офіси різних компаній. І вони тепер розуміють, вони були переконані, що сидячи в Москві, а для них ця війна – це було щось дуже далеко, щось яке не має до них відношення. Тому вони були поза політикою. Вони навіть і підтримували цю війну, активно підтримували цю війну. І тепер, коли війна поступила, постукала безпосередньо в їхні будинки, коли вибухають будівлі, а вони там працюють, то це створило небезпеку. Що, до чого це призводить? Мало того, що у них виникли економічні проблеми у їхнього бізнесу, і бізнесмени активно між собою розмовляють з приводу того, куди краще переносити їхній бізнес, це одна позиція. А друга позиція, вони починають вивозити свої родини, вивозити своїх людей, самі намагаються приїхати у безпечне місце, а це вже обмежує, по-перше, і самі витрати, і, по-друге, безпосередньо і управління. Тобто ти розумієш, що вже майбутнього у тебе в цій країні нема. То краще витягнути все, що можливо, і зараз перенести в якусь іншу країну, і там награблено вже використовувати, якось прожити там свій залишок життя в кращих умовах. Тому вони розглядають відповідно цей момент, і це економічний фактор, тобто люди виїжджають через небезпеку. І ще один момент, правильно, ви сказали про зупинку аеропортів, але все ж таки, ну, зупинка аеропорту там на один день не створює такої економічної проблеми, тому що могла б бути якась непогода і так далі. Але якщо це буде регулярно повторюватися, якщо це буде створюватися постійно така загроза і аеропорти не будуть працювати там півмісяця з, з усього місяця, то це однозначно призведе до того, бо Москва – це великий авіаційний хаб, а у Росії дуже багато куди долетіти можна виключно лише тільки літаками. У них серйозні проблеми із самою авіаційною галузі, і ось така зупинка фактично доб'є в тому числі і аеропорти. Тому цей удар буде, ну, значно більш потужний і більш ефективний.
Тобто оці от нальоти дронів невідомих, ми не знаємо, хто їх запускає, вони мають такий радше психологічний ефект, який за собою тягне інші наслідки. Тому що ми бачимо там, ну один дрон там втрапив в якусь будівлю Москва-Сіті, ну трошки там побило на сотні тисяч російських рублів. В масштабах держави це ніщо. Але насправді це тягне за собою просто ланцюжок подій певних, тому що концентрація російської еліти саме там, вона найбільша в цьому столичному їхньому регіоні.
Так, ну, абсолютно вірно. Ще раз, це немає такого вагомого, потужного економічного ефекту. Ми не досягаємо. Наприклад, удар по якійсь нафтобазі – це дуже ефективний удар. Удар по якійсь логістиці, наприклад, по тому ж самому Кримському мосту – це дуже потужний удар. Удар по нафтовому російському танкеру, який перевозить, перевозив нафту в Сирію. Це дуже потужний удар і економічний ефект, тому що така загроза призвела до того, що або відмовляється, по-перше, страхувати російські судна, друге, збільшують відповідну вартість страхування, враховуючи серйозний ризик. Третій момент – це те, що взагалі відмовляються відправляти судна, тому що вважають, що загроза від того, що вони будуть знищені, є достатньо високою.
Дякую.
Це має економічний ефект. А якщо ми перенесемося безпосередньо до аеропортів, ну тут більше психології на даний момент, ніж економічних наслідків.
Дуже дякую. ІЛЛЯ НЕСХОДОВСЬКИЙ, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС, з нами був на зв'язку.